Топ-3 найдорожчих спецій у світі. І третє місце посягає саме ваніль з Мадагаскару сорту А. Його вартість сягає за 1 фунт, а це 454 грами, від 200 до 600 доларів. І навіть більше, все залежить від самого постачальника та ринкових умов. Друге місце посягає шафран. Він вже не перше місце, як раніше вважалося, тепер це друге. Так от, його ціна за 1 кілограм коштує від 2 тисяч доларів до 6 тисяч доларів. І збір шафрану трудомісткий, оскільки цвітуть крокуси лише протягом тижня або двох, а кожна квітка має лише 3 рильця. І перше місце посягає корінь дикого женьшеню. Так от, його ціна за 1 грам коштує від 4 тисяч доларів. Чого так дорого? З рідкістю та віком до 100 років цей корінь вважається справжнім дивом природи. З усього світу відомо лише 5 різновидів цього дива, які можуть бути віком від 20 років. Ці спеції дають смаку не тільки смаку та аромату стравам, а ще і показують значність і величезність в культурі та в природі. Тож підписуйтесь, спеції мають значення.